вісімнадцятирічний кіровоградець Владислав Кошпуренко став учасником всеукраїнського телевізійного співочого шоу «Голос країни». На сліпих прослуховуваннях до юнака повернулися усі тренери, і кожен з них запрошував Владислава до себе в команду. Однак хлопець обрав українського тенора Олександра Пономарьова, адже й сам має такий голос. З кіровоградським співаком-самоучкою познайомилася Ольга Склярук.
Libiamo, libiamo negli erici calici che la bellezza infiora.
Це виступ Влада Кашпуренка на «Голосі країни» восьмого березня. Завдяки майстерному виконанню відомої композиції до хлопця повернулися усі чотири тренери «Голосу країни». Владислав обрав Олександра Пономарьова.
Він був моїм кумиром з самого дитинства. Я слухав пісню Олександра, найкращу пісню, я вважаю, це «Варто чи ні». Я завжди її співав про себе, ходив, слухав його пісні, і я ніколи не міг уявити, що я дійсно буду в його команді.
Нині Влад готується до наступного етапу конкурсу – батлу, однак більше часу проводить у Кіровограді, де суміщає роботу солістом в обласній філармонії, навчання в університеті та викладає спів для дітей в німецькому культурному центрі «Розвиток».
Знаєте, мені дуже подобається працювати і там, і там, так скажемо, тому що філармонія – це така робота задоволення, і я роблю те, що я повинен, я співаю. Тут також я люблю, викладаю дітям вокал, саме волонтер з вокалу. Також співаю в німецькому колективі, який, знаєте, такий з самого початку прийшовся, тому мені дуже не хочеться покидати.
У німецькому центрі та школі, де Влад навчався, знали про співочий талант хлопця, але його участь у телевізійному шоу для них стала несподіванкою.
Мы очень рады, мы все за него переживали, все болели за него. А, м, Могу сказать, что все участники коллектива, конечно, желают ему победы, но очень бы хотелось, чтобы он все-таки вернулся в Кировоград.
Вболіває за свого колегу і в філармонії. Народна артистка Антоніна Червінська сподівається на перемогу Влада у телевізійному шоу.
Ну, ви знаєте, Влад в нас не так давно прийшов, дуже, він ще молода дуже людина. І, і хочу вам сказати, коли я його вперше почула, він мене взагалі шокував, тому що е, в такому віці і мати такий діапазон голосу, і володіти так голосом, тому що, е, знаєте, людина, яка не має професійної освіти вокальної, в нього просто природа. Господь Бог нагородив, яка батько з матір'ю Господь Бог нагородив її оцією природою.
Нині у філармонії готують сольний концерт Владислава Кашпуренка, де він заспіває у різних жанрах.
Я впевнений, він піде і пройде в фінал. Я хотів би, щоб і Наші кіровоградці його підтримали активним голосуванням, тому що якраз фінальний етап, він на п'ятдесят відсотків буде залежати від того, як проголосують кіровоградці.
Розраховує на перемогу у шоу і сам Влад. Однак якщо цього не станеться, хлопець не засмутиться, а наполегливо йтиме до своєї мети.
Зараз запрограмований я на те, щоб перемогти, але якщо навіть не вийде, я не відступлюсь від того. Я буду, я на всіх інтерв'ю кажу зараз, я буду працювати, наполегливо працювати і дарувати людям радість.
Паралельно з підготовкою до шоу та сольного концерту Владислав активно працює і над відкриттям арт-центру при німецькому центрі. Попри свій юний вік, він прагне вчити кіровоградських дітей співати та вірити у себе. Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.